Привіт, ось війна в Україні, дуже страшно, не знаєш, що буде завтра, але потрібно е, заспокоїтися, покаятися, помолитися і покластися на Бога. Тільки Бог нас може врятувати від цього злого, від війни. І нам е, допоможуть е, прийти до Бога е, жива і плідна перша апостольська церква, як місія Слова Боже, смиренно слухатися пастирів і виконувати волю Божу. Наші пастирі цієї церкви помазані самим Богом. Як е, Божі люди були, описуються у Біблії: Ісус Навін, Самуїл, Гедеон, е, Давид. Е, Де ці люди проповідували, то війни закінчувалися в Ізраїлі, і, про- і країна процвітала, народ процвітав. А де е, самозванці були, що себе називали Божими людьми, то навпаки е, було прокляття. А